Говоримо про статтю видання The Washington Post. Тамтешні журналісти стверджують, що Україна та Росія мали намір цього місяця домовитися про припинення ударів по енергетичній інфраструктурі з обох сторін. Про це начебто заявили дипломати та офіційні особи. Це мало б знаменувати часткове припинення вогню і пропонувалася відстрочка для обох країн. Ми спершу обговоримо сам матеріал, а тоді перейдемо до висновків щодо цієї статті і деяких інших, що з'являються останнім часом на міжнародній арені. Ці так звані переговори, пише видання, були начебто зірвані несподіваним вторгненням України до Курської області. Понад рік Росія завдає ударів по енергомережі України залпом крилатих ракет і безпілотників, наносячи непоправної шкоди електростанціям. Тим часом Україна продовжує гатити по російських нафтових об'єктах за допомогою дронів дальньої дії, які влучають у нафтопереробні заводи, сховища та резервуари. Це своєю чергою скоротило переробку нафти у Москві приблизно на п'ятнадцять відсотків і зумовило підвищення цін на газ у всьому світі. Інформацію про потенційні перемовини виданню, звісно ж, хто б сумнівався, повідомили на умовах анонімності.
Бажання брати участь у переговорах свідчить про певний зсув для обох країн, принаймні щодо обмеженого припинення вогню. Президент України Володимир Зеленський заявив, що Київ розгляне повне припинення вогню лише якщо Росія спочатку виведе всі свої війська з української землі, включаючи Кримський півострів, який Росія анексувала в дві тисячі чотирнадцятому році. Російський президент Владимир Путін зажадав, щоб Україна спочатку поступилася чотирма українськими регіонами, включно з деякими територіями, які російські війська не окупували, які Кремль оголосив частиною Росії. Українські та російські офіційні особи не зустрічалися віч-на-віч для переговорів з перших місяців війни, коли делегації обох сторін зібралися для таємних переговорів у Стамбулі. Згодом ці переговори зірвались, пізніше сторони домовилися про зернову угоду, яка призвела до тимчасового зняття Росією морської блокади, що дозволило Україні транспортувати зерно через Чорне море. Це також зазнало краху через кілька місяців, коли Росія вийшла з угоди. Інші спроби створити гуманітарні коридори здебільшого провалились.
Тут, мені здається, варто додати, що найбільшу роль миротворці виконали морські дрони українські, які домовилися у лапках краще, ніж ООН та інші деякі організації, що скоріше довели безпомічність у цій війні, ніж показали результат. Але все ж повертаємося до матеріалу. Дипломат, проінформований про переговори, сказав, що російські офіційні особи відклали свою зустріч з офіційними особами Катару після вторгнення України на Росію. Делегація Москви назвала це ескалацією, сказав дипломат, додавши, що Київ не попереджав Доху про транскордонний наступ. Це ж треба, треба було прийти і всім подзвонити, всім повідомлення написати і сказати, що Україна продовжує захищати себе від неспровокованої, але все ж цинічної агресії Російської Федерації.
Росія не зривала переговори. Вони сказали: "Дайте нам час", додав дипломат. Хоча Україна все одно хотіла відправити свою делегацію до Дохи, сказав він. Катар відмовився, оскільки не вважав односторонню зустріч вигідною. Останніми роками ця невелика арабська країна позиціонує себе як потужного та потужного приймача поточних переговорів. Відповідаючи на запитання The Washington Post, в офісі президента України повідомили, що саміт у Досі перенесено через ситуацію на Близькому Сході, але він відбудеться у форматі відеоконференції двадцять другого серпня, після якого Київ консультуватиметься з партнерами щодо реалізації обговореного. У Кремлі не відповіли на прохання про коментарі. Білий дім відмовився коментувати цю історію. Адміністрація Байдена давно заявляла, що терміни й умови потенційної угоди про припинення вогню з Росією повинні вирішувати лише українці.
Дипломат, поінформований про переговори, сказав, що Київ і Москва сигналізували про свою готовність прийняти домовленості напередодні саміту. Але у високопосадовців у Києві були неоднозначні очікування щодо успіху перемовин. Одні оцінювали шанси на двадцять відсотків, а інші передбачали ще гірші перспективи, навіть якби штурму Курська не відбулося. Але заплановані переговори та потенційна угода зараз призупинені, підвищують ставки для Зеленського. Однією з причин, чому українські чиновники сумніваються в щирості Росії, є масштабна кампанія бомбардувань української енергетичної інфраструктури останніми тижнями. Посилення бомбардувань може залишити мирних жителів без світла на години щодня протягом холодних зимових місяців. У нас є один шанс пережити цю зиму, і це якщо росіяни не здійснять нових атак на мережу, сказав український чиновник, який був поінформований про переговори.
Військові аналітики тим часом, пише The Washington Post, висловлюють скептицизм щодо того, що українські сили зможуть зберегти контроль над територією Росії. Москва також продовжує досягати успіхів у Донецькій області, на сході України та не відволікає звідти війська для захисту від нового українського нападу. Але хоча Київ міг би покращити свою майбутню переговорну позицію завдяки захопленню землі, ймовірність неминучих мирних переговорів наразі здається зменшеною. Дипломат, знайомий із ходом переговорів, повідомив, що Катар протягом останніх двох місяців обговорював з Києвом і Москвою домовленості про мораторій на енергетичні удари. Після Курська росіяни відмовилися, сказав інший учасник переговорів.